Доброго дня, шановні колеги. Хочу записати коротеньке відео. Вибачайте, що ви мене не бачите. Саме головне, що ви мене почули і зрозуміли, про що йдеться мова. Дуже багато останнім часом від вас надходять повідомлення щодо надання роз'яснень про отримання свідоцтва професійної компетентності водіїв. Я вже надавав роз'яснення в паперовому вигляді на своєму каналі, але, на жаль, деякі е, водії, перевізники, мабуть, не зрозуміли, що малося на увазі. Я хотів би коротко е, про це поговорити. Відповідно до закону України про ліцензування е, певних видів господарської діяльності статті сім пункту двадцять чотири у нас в Україні ліцензується певний вид господарської діяльності, а саме це перевезення пасажирів автобусами, перевезення е, небезпечних вантажів та небезпечних відходів, також перевезення пасажирів та вантажів у міжнародному сполученні. Так, відповідно до постанови номер тисяча один від другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження ліцензійних умов провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, небезпечних вантажів та небезпечних відходів автомобільним транспортом, міжнародних перевезень пасажирів та вантажів автомобільним транспортом. Ця дана постанова, вона вимагає відповідно до пункту десятого водії допускаються до роботи за умови, якщо в них є порядок підтвердження професійної компетентності водія транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів. А також пунктом одинадцятим встановлюються такі вимоги до водіїв, що здійснюють внутрішні та міжнародні перевезення пасажирів автобусами. Та пунктом п'ять міжнародні перевезення пасажирів автобусами, міжнародні перевезення небезпечних вантажів та небезпечних відходів вантажними автомобілями, міжнародні перевезення вантажів. Тобто, е, також йде підтвердження, вибачаюсь, порядку підтвердження повинно бути.